Доброго дня, діти! Сьогодні комахи хочуть пограти з вами в хованки. Але спочатку давайте назвемо їх. Хто це? Метелик. А це хто? Гусеничка. Хто це? Працьовита бджілка. А тут хто? Коник-стрибунець. А це жук-сонечко, або ще ми його називаємо Божя корівка. Ну а тепер давайте пограємо. Запам'ятайте всіх комах. А тепер подивіться, хто з них заховався. Так, це гусеничка. А зараз хто заховався? Бджілка. А тепер хто? Це жук-сонечко. Наступний хто заховався? Коник-стрибунець, правильно. Ну, а зараз хто? Метелик. Дякую вам, дітки, за гру. Ви молодці!